Гул моторів та круті віражі у небі над Івано-Франківськом. Курсанти Харківського національного університету повітряних сил сіли за штурвали бойових МіГ двадцять дев'ять. Польоти відбуваються на малій висоті, тож маневри винищувачів добре видно навіть неозброєним оком. Молоді пілоти навчаються вже п'ятий рік. Досі тренувалися на легкомоторних навчальних літаках. Нині ж опановують винищувачі, які зазвичай використовуються для прикриття важливих державних об'єктів на території України.
На Івано-Франківщині вперше виконується такий, такий захід, як перенавчання курсантського складу на бойовий літак. Це вперше так в історію незалежної України. Зараз виконують польоти на малу висоту, а також далі будуть виконувати польоти на складний пілотаж, на групову злітаність, на перехоплення повітряних цілей в простих та складних видах, в простих та складних метеорологічних умовах.
Літали цього дня також досвідчені інструктори. Разом із молодими пілотами вони відпрацювали прохід ланкою на гранично малих висотах – приблизно двісті метрів. Щоб така залізна пташка здійнялася у небо, потрібно виконати колосальну роботу. Цим щоденно займаються технічні працівники. На їхні плечі лягає величезна відповідальність, а робочий день стартує задовго до перших польотів.
Сьогодні, наприклад, ми виходимо на чотири години раніше до вильоту. Тобто на шосту годину, чотири години у нас є, щоб підготувати повітряне судно.
Не лише подивитися на круті віражі та поспілкуватися із професіоналами. Журналістам дозволили також побувати у кабіні пілота. Приміряти дають навіть костюм пілота, який дозволяє польоти у стратосфері.
Не дуже важко, просто каска, не дуже я до неї привик.
Навчання курсантів триватиме аж до кінця жовтня. Загалом налітати мають приблизно сімдесят годин. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.